Якщо ви думали, що за допомогою штучного інтелекту можна насправді заробляти кошти на трейдингу, то ви не помилялися. В цьому відеоролику я продемонструю стратегію торгівлі за ботом, котрий знаходиться в Телеграмі та заснований повністю на базі штучного інтелекту. Торгувати по даному боту зможе як новачок, так і досвідчений трейдер, адже ж бот повністю безкоштовний та робить всю роботу за нас. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Крок другий – поповніть ваш Quotex аккаунт. А з промокодом UATRADE ви отримаєте плюс 50% до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Щоб отримати угоду від чату GPT, натискаємо на кнопку «Отримати прогноз», після чого оберемо тип ринку, по котрому хочемо увійти. Зараз це буде OTC котирування, особисто у мене. Ви можете обирати абсолютно будь-який. Далі обираємо час експірації, в котрий будемо входити. Я оберу М1, тобто тут я в Quotex я маю виставити також однохвилинний час експірації. Після чого у нас з'являється кнопка «Рекомендовано by ChatGPT». Тут з вами ми можемо поклікати валютні пари, щось пошукати, зайти по криптовалюті, але ми з вами тестуємо саме чата GPT. Зараз, натискаючи ту кнопку, у нас через 2-3 секунди вилезе сигнал, вилезе таке віконечко, де ми з вами побачимо назву нашої валютної пари або будь-якого іншого активу, по котрому ми з вами маємо увійти в угоду. Задля цього максимально швидко ми маємо зреагувати і вписати назву ліворуч у колонку на Quotex. Натискаємо «Рекомендовано чатом GPT», готуємося писати назву нашого активу, коли видасть нам його чат GPT. NSD GPY, NSD GPY, OTC котирування, як ми вибрали з вами OTC, і відкриваємо угоду вгору, повністю відштовхуючись від аналізу чату GPT. Ми з вами можемо тут переглянути, що аналіз береться у нас не рандомно і повністю враховуються максимально різні фактори. Дивіться, ми можемо тут переглянути як огляд ринку загальний, тобто його волатильність, настрій та об'єм. Так само можемо подивитися на приватні індикатори TradingView. Можемо переглянути на сводку, ковзаючі середні осцилятори. Тобто це сводка по абсолютно всім індикаторам. Повірте мені, саме вони конкретно для розробки цього бота обійшлись мені в не одну тисячу доларів. Далі, технічний аналіз, також використовується дуже багато різноманітних індикаторів, котрі допомагають нам максимально якісно аналізувати ринок. І по першій угоді з чату GPT у нас лишається буквально 5 секунд, і прямо зараз ми з вами дізнаємося, як вона у нас відпрацює. Бац, по ній ми з вами отримуємо мінусовий результат. Таке іноді буває. Окей, просто рухаємося далі. Наступну угоду я буду інвестувати подвійну суму, тому зараз я обираю так само OTC котирування, проте змінюю ось ту суму на 12 тисяч гривень. Друзі, я максимально чесний з вами і максимально чесний як і людина, так і трейдер. Тому мені немає чого від вас приховувати. Я демонструю трейдинг для вас таким, яким він є насправді. Тобто отримую мінус, я демонструю вам те, що є у мене мінус. Хоча б я міг поставити на паузу, вирізати цей момент, і ви б цього нібито не побачили. Проте мені немає ніякого сенсу Вам той контент, котрий не відповідає дійсності. Я вже дійшов до нашої останньої кнопки, натискаю на неї та приготовлююся писати інформацію, котру видасть мені ChatGPT. Очікуємо, бачимо євро USD, вписуємо євро, бачимо євро USD і натискаємо на дану валютну пару. Після чого обираємо рух у напрямі донизу. Nice! Фіксуємо максимально гарний і приємний результат. І в ітозі, хоч по першій угоді ми з вами отримали мінус, по другій ми отримуємо з вами 8280 гривень чистого прибутку і тим самим перекриваємо те, що ми втратили з вами в попередній угоді. Давайте знайдемо ще один сетап. Натискаємо кнопку "Отримати сигнал", після чого рухаємося до вибору ринку. Обираємо знову ж таки абсолютно будь-який, оскільки ми торгуємо з вами за сигналами від чату GPT, і він нам все це діло підбере сам. Далі я обрав вже таймфрейм, як ви бачили, після чого маю обрати або валютну пару, або знову ж таки натиснути на кнопку "Рекомендовано ChatGPT". Натискаю на "Рекомендовано чатом GPT", і я вже готовий писати назву валютної пари або активу крипти, котру мені зараз він видасть. ЧХФ. Вписуємо і заходимо на пониження. Давайте натискаємо швиденько максимальну угоду і відкриваємо угоду у низхідному напрямі. Nice! Забираємо з вами прибутковий результат по валютній парі USD CHF. І, як бачимо, це була наша третя угода, котра також закрилася в прибуток. За це відео я заробив 7 тисяч гривень чистого прибутку, що, як на мене, є дуже гарним результатом і підтверджує те, що штучний інтелект захоплює все більше і більше професій і вже може потроху займатися трейдингом. Якщо тобі цікаво спробувати інструмент з даного відео, то пиши tradux_bot в Telegram або спускайся в опис цього відео. Побачимось на вершині.